У цій лекції розглянемо, як додати та створити урок, налаштувати кожен елемент, редагувати текст та налаштувати програму курсу. За допомогою блочного конструктора уроків ви можете створити урок із різних медійних матеріалів. Використовуйте різноманітний контент для передачі знань та кращого сприйняття інформації, аудіо та відеолекції, текстові інструкції, пам'ятки в документах, доступних для скачування, приклади робіт і так далі. Перейдіть до курсу і натисніть «Додати урок». Це конструктор уроків. Щоб додати наступний урок, натисніть кнопку «Додати урок», яка знаходиться у нижньому лівому куті сторінки. Налаштуйте доступ студентів до уроку. Для цього оберіть «Відкрито», «Прихований», «Закрито» або «Запланувати відкриття». Перемикач «Мінімальний час проходження» дозволяє встановити, скільки хвилин і секунд користувач має провести за переглядом цього уроку. Увімкніть перемикач «Стоп-урок», щоб студенти обов'язково завершили цей урок перед тим, як перейти до наступного уроку чи тесту. Натисніть «Застосувати». Введіть назву уроку. Під час створення уроку ви можете додати наступні елементи конструктора: текст, галерея, аудіо, файл, лінія, відступ, завдання та кнопка. Перетягніть потрібний елемент до робочої області для налаштування. Текст використовується для додавання текстового блоку до сторінки. У роботі з текстом можна використовувати кнопки управління змінами, налаштування структури, розміру стилю, кольору текст і фону, виділення, посилання, списки, вирівнювання і код. У правій панелі ви також можете змінити стиль тексту та вибрати готові шрифти. Щоб кастомізувати шрифт для кожного блока окремо, натисніть «Налаштувати» та вкажіть параметри. Далі натисніть «Зберегти». Галерея використовується для візуалізації даних та додавання мультимедійних елементів на сторінку, картинки, каруселі та відео. Перетягніть елемент «Галерея» у правій панелі, виберіть тип медіа та налаштуйте його. Аудіо потрібно для завантаження аудіоматеріалів. Файл використовується для завантаження інших типів файлів, які не відтворюються на сторінці уроку. Щоб переглянути файли, студент має завантажити їх на свій пристрій. Перетягніть елемент «Файл» та в правій панелі натисніть «Вибрати файл». Виберіть файл з менеджера файлів або завантажте новий. Відступ і лінія служать для візуальної організації вільного простору та смислового поділу блоків на сторінці. Завдання використовується для закріплення результату за пройденим уроком та застосування отриманих знань на практичному завданні. Кнопка необхідна для додавання посилання на інші сторінки. Наприклад, ви можете рекомендувати студентам зареєструватися на інший ваш курс. Перетягніть елемент «Кнопка». Тут можна додати текст та посилання до кнопки, а також активувати відкриття посилання у новому вікні по кліку на кнопку. Також можна налаштувати розмір кнопки, колір тексту та фону кнопки, додати контур, змінити ширину та розташування кнопки стосовно краю.
Всі елементи можна скопіювати в інший урок, дублювати або видалити. Те саме можна застосовувати і до уроків. Натисніть на три крапки навпроти назви уроку і оберіть необхідну дію. Дякую за увагу. В наступному уроці поговоримо про те, як додати домашні завдання у курси.